Всім привіт! У нас сьогодні кінець робочого тижня, п'ятниця. Я починаю новий влог ось так з кінця тижня. Ви знаєте, я, походу, скоро почну вірити в магнітні бурі і оце все, тому що так, як себе сьогодні веде Ігнат зранку, я вже дуже давно не пам'ятаю, щоб таке було. Він просто, просто кричить і на руках, і без рук, він нічого не їв ще зранку. Навіть... А, ні, ми з'їли один йогурт, бо це єдине, на що він показав і що хоча б з'їв. Кашу, печиво, навіть банан, все ні, все ні. Я бачу, начебто щось його турбує, що його турбує, непонятно. Тому ось так, я зібралась з останніми силами, хоча тільки ранок. От, зараз зберу Ігнашку і поки ще не вимкнули світло, бо в нас сьогодні з обіду начебто не буде світла, підемо на вулицю. Коляска в нас просто вже живе на першому поверсі, я так іноді за нею трохи хвилююся, але сподіваюся, що в нас в будинку живуть чемні і порядні люди. Коротше, зараз підемо, так, казала вже, да, підемо, зайдемо в магазинчик, може полуницю поїдемо, пошукаємо, бо і на вулиці дуже жарко, але і вдома робити без світла буде нема що, хоча і зі світлом сьогодні істерика. Все. Їду, зробила собі подвійну каву в термочашку, просто подвійну, отаку чашку кави. Я так зазвичай не п'ю, але от сьогодні <laughs> щось хочеться. Ну, мами мене зрозуміють. В рот не треба. Здрасте. Що це ти там їш? Це коли дитина не снідала, то отак потім обід. Ігнашик, не їж. А найкращі іграшки – це ті, що валяються на майданчику. Бо вдома такі самі, вони не такі цікаві. Ні, ними ніхто не грається. Не треба це гризти. Не треба це гризти. Ну, нехай спробує. Як по-іншому дізнатися, що воно не їстівне. Так, ми повернулись вже з прогулянки, світло вимкнули за графіком, молодці. Але написали, що, можливо, до 7 вечора. Ужас, до 7. То так довго, але ладно. Я сподіваюся, що це не буде до 7. От, пішечки. Ну, добре, що ми живемо на 6-му поверсі, то я вже, в принципі, майже не відчуваю, як це з Ігнатом на руках залітати на 6-й. Залишила в мультиварці їжу йому, обід. Дивіться, все тепленьке, гарненьке, навіть гаряченьке, нехай трошки остине, якраз поки ми покупаємося після прогулянки. І можна їсти. Ну, а собі щось знайду, то таке.
Ігнашка вже набагато краще себе поводить, на вулиці розгулявся, відволікся. Ну, в принципі, ми вияснили, що його турбувало зранку. Все-таки причина була, болів у нього животик, але вже все добре. Ти, що це ти за буратино з ключиком такий, а? Що це за ключ такий? Зняла мама зі своєї зв'язки, бо він їй зробить дирку в кармані, в кишені. Правильно. Так, ладно, підемо ми купатись. Боже, яка я приходжу червона і вся лахмата з вулиці, там такий вітер. От, але дуже жарко. Боже, слава Богу, що у нас є вода. Бідні люди, хто без світла, ще й без води. Бо таку ж спеку, то я їм дуже співчуваю. Дякую. Я кожен день дякую за те, що є. Що ти мамі машеш пока? Що пока? Ти пішов сам? Пока. Пока. Вчора, до речі, нікому не махав, не пока, не привіт. А сьогодні всім щось маше, да? На чемна киця, піска наївся. І довольний. Так як не снідав, сподіваюсь, обідати буде з апетитом. Зараз, сину. А в ванні ось так, з ліхтариком на лобі. До речі, дуже зручно, якщо так наверх його поставити, то нікому в очі не сліпить і дуже світло. До речі, ми хочемо замовити на Аліекспресі такі лампи, такі, знаєте, стрічками, які йдуть, там по 30-40 сантиметрів. Бачила, що їх вже багато хто купував. Хочу і собі, раз люди кажуть, що вони класно світять, бо чоловік мене вже давно вмовляв їх купити, а я все, типа, щось не вірила, що вони будуть добре світити, але кажуть, що реально добре. То я хочу одну маленьку в ванну і велику на кухню. Ось так. Замовили, будемо чекати. Так, їдок. А що це таке? Це ти так поїв? Давай ще м'яско трошки, давай. Трошечки м'яса ще. Давай. Ну це ти такий їдок. Оце в тарілці, оце в фартушку, оце на підлозі. Дитина поїла. Я не знаю, що з цим робити. Може просто в цьому віці діти так їдять? Можливо, бо це кошмар. Так непонятно, як воно у них там все з цим світлом працює. Вчора весь день не вимикали світло, сьогодні вимкнули аж на скільки? Це 3 години звичайні, і ще 3, кажуть, буде, мабуть, ці Ну, це сіра, сіра зона, коротше, ще може 3 години не бути. От, а ми з Ігнашиком одну годинку поспали і все, бо у нас тут через стінку сусід сверлун, який сверлить навіть без світла. От людині повезло, що в нього є ці акумулятори чи що там, блін. Коротше. І знаєте, що саме смішне, що коли Ігнат прокинувся і не зміг заснути, то він вже не сверлить, то йому вже не треба, знаєте, таке. І це він ще півгодини сверлив тиху годину, в яку, в принципі, не можна сверлити. От, ну і півгодини зачепив такі звичайні. От, ну, коротше, я трохи посердилась, а що робити, що його сердитись, все одно толку нема. Ладно, буду щось думати собі на обід, бо я вже така голодна. Мабуть, буде мівіна. А, слухайте прикол. Тільки заварила собі мівіну, вон, бачите? І що ви думаєте? Бац, і дали світло. Ура! Світло вон вже 3 хвилини як є. Круто, круто, круто. Якби знала, що це так працює, зробила б її раніше. Та інакше, але все одно добре. Все, можна мамі. Ну, вже буду обідати чим є. Так, я іноді оце обідаю мівіною, мені то не проблема. Я її люблю. Ще зі студентського часу пам'ятаю <laughs> цей смак і нічого, їли тоді і поїмо і зараз, то не страшно. А ще ми, до речі, купили якусь таку штуку, це на холодильник. От бачите, тут у нас стоїть холодильник, це якесь там реле чи щось таке. От, он зараз воно мігає, тобто там поки стабілізується напруга, і потім вмикається холодильник. З затримкою 5 хвилин ми поставили. Бо, знаєте, в таку спеку залишитись без холодильника, ото буде точно, що халепа. І ще в нас якось на вулиці так нахмарилось, невже знову буде дощ, тільки не це. Да, <laughs> Нашик, я теж, та я також не хочу. Ой, бо я як подумаю сидіти з тобою вдома. Ой, ну ладно, літній дощ, то можна після дощу швидко йти гуляти знову. Отже, поки є світло, варю швиденько яйця собі на вечерю і зроблю потім ще салат з капусти і огірка, то буде мені на вечір. Роблю оладки, ось такі, тісто поставила, дріжджові, нехай трошечки відпочине і буду смажити. І ще хочу зробити цей лимонад. Турецький лимонад. Вискочив мені рецепт в цьому на ютубі, то хочу зробити. Там треба апельсин, лимон, 3 літри води, цю лимонку і цукор. Подивимось, подивимось, що з цього вийде.
Взагалі хотіла
Робити його, поки нема світла, потім до мене дійшло, думаю, Аня, от ти даєш, смішна. А блендер, вибачте, від чого буде? Від цього, від сонця працювати. Навіть, знаєте, думала звичайну м'ясорубку знайти, в мене там десь є. Але потім цей сверлун включив своє сверло, От, Ігнатик прокинувся, ну і на цьому, в принципі, все. А тепер є світло, то швиденько зараз все перекручу. Ось така миска лимонаду в мене вийшла. Дядя з ролика з турецьким акцентом сказав, що це треба, щоб постояло. Все поєдналось, ну, будемо поєднувати. Додала тільки менше цукру, бо мені здалось, то занадто. Ну, а потім через цей марлю, через сіто, все процедити у друшлак треба. Подивимось. За рецептом, до речі, треба було лимон і апельсин залишити в морозилці, там заморозити, розморозити, оці всі танці з бубнами. Але я в тому році так робила, гіркота все одно від шкірки не уходить. Ну, тому я половинку шкірки залишаю, половинку чищу і все. Подивіться, <laughs> яка в мене зла киця. Ігнат, продовження ранку, просто дитина з рук сьогодні не злазить. Я не знаю, як я ще це все встигаю робити. Ну, а що робити? І ще цей сверлун, він до сих пір сверлить. І так би можна було, може, хоч трошки б його ще покласти, поспати, але думаю, що ні. Добре, підемо ми досмажувати наші оладки і будемо збиратись на вулиці, бо на вулиці він хоча б не на руках, а в колясці. Оце я на секунду його спустила з рук, щоб ви не подумали, що я це видумала. Отаке сьогодні весь день. Ну, як то кажуть, то не життя таке, то просто такий невдалий день. Да, сину? Все, заспокойся, зараз візьму. Ось такий графін лимонаду в мене вийшов. Реально смакота. Рецепт дуже вдалий і не треба ото нічого там морозити, не треба нічого варити. Супер! Смак просто бомба. Мені сподобався. Ставлю в холодильник, <laughs> поки є світло, нехай охолоне. В таку спеку, як зараз, то це саме воно. Буду пити і насолоджуватись тепер. Тепер спека мені не страшна. Так, знімаю вже в наступний день. Їдемо з Ігнашиком по справах. Заїхали в Єву, затарились там памперсами. А взагалі, якщо мені треба кудись, то я намагаюся цей маршрут прокласти через дорогу. Понад дорогою їдемо, тоді це 100%, що Ігнат буде спокійно сидіти і дивитись на машинки. Так? І не буде вередувати. Ще нам треба заїхати за м'ясом. А, взяла тільки що ще цю полуницю і черешню. Спробуємо черешню. Полуницю він не їсть, а може з черешнею повезе. Будемо пробувати зараз вдома. Ігнатик, чого ти тут сидиш?
Хочеш лимонаду?
Ні.
Я? Ні, ти таки не п'єш. Він, до речі, знаєте, що тут сидить? Він грається кавомашиною. Відкриває її. І там зерна, він їх пальчиками перебирає. Нарешті в нас закінчилась кава. Бачите, там трохи її залишилось. В цей раз купували каву в новому магазині, інтернет-магазині. Вона така гидка була, що просто капець. Да, Нашка? Була пересмажена дуже сильно, всі три пачки. Я просто вже місяць мучаюсь з тою кавою. Але знаєте, що приємно, що чоловік написав відгук цьому інтернет-магазинові, написав, що це таке, що це за кава, вона була просто перепалена. От, і йому на бонусний рахунок повернули гроші за цю покупку. Ігнашик. Так, ладно, далі розкажу трохи пізніше. Так ось, йому повернули гроші на бонусний рахунок, от, бо він сказав, що це, ну, типу, нікуди не годиться, щоб кава була пересмажена. От, хоча я йому кажу, що, ну, може, це таке дуже суб'єктивно, комусь перепалена, комусь нормально, але, ну, вона справді була просто як, ну, горіла, щось просто горіло. Хоча, знаєте, мене це дивує, тому що я ж, як я думаю, смажать каву. Це, мабуть, якась машина, ти там виставляєш температуру під певний сорт кави, там, під певну обжарку. Це ж не так, що, знаєте, на пательні стоїть, хтось стоїть з пательнею, висипав туди кавові зерна і такий смажить їх ложкою, перемішує, як я в дитинстві насіння мамі смажила соняшникове. Я ж думаю, це не так працює. Тобто все виставляється автоматично і смажиться. Ну, можливо, людина, яка цим займалась, може, була ще трохи недосвідчена або щось перепутала і поставила не так. От, коротше, я б така, що, чесно кажучи, більше не брала там каву, бо, ну, реально всі три пачки були ге. От, але чоловік каже, давай спробуємо ще раз і подивимося. І якщо вже і другий раз буде така, то значить це вони просто так її роблять. От, і, ну, просто більше не будемо там нічого купувати. Отак. Бо я вже кажу, бо я вже місяць п'ю цю перепалену каву, хоча я люблю таку, знаєте, добре просмажену каву, тобто не сиру. От, але ж не пересмажену. Що ти хочеш сказати? Кажи. Ні, кажи, що ти хочеш сказати. Так, до речі, в нас день другий, а проблеми все ті самі. Нічого не їсть, нічого не їсть. Сьогодні просто, просто. От, і з ручок не злазить. Але сьогодні вихідний, добре, що вдома тато. Зараз прийде і будемо з ним по черзі його носити, бо в мене вже сил нема, якщо чесно. Я вже така, знаєте, трохи, трохи знервована. Я такий свій стан не люблю, то треба трошки перепочити.
А це вже наступний день. Недалеко біля нас є торговий центр «Ретровіль», і в ці вихідні там була виставка автомобілів. Дуже прикольно, було дві локації, одна ось на вулиці, а інша у самому торговому центрі. Прямо посеред холу стояли ось такі автомобілі, дуже багато їх було там, і старі, і нові. Ну, дуже прикольно так все виставлено було, і дуже багато людей. Кому подобаються машини, я думаю, там було класно і цікаво. Для мене машини просто, знаєте, там білі, сині, <laughs> чорні. Я не дуже розуміюсь на всіх цих марках. От, але все одно було приємно там погуляти. То ми з Ігнашиком обійшли майже всі ці автомобілі, подивились, але кажу, стільки народу, що та навіть трохи, знаєте, якось мені було там незвично і з коляскою не дуже зручно. Але нам з Ігнатом аби от удома не сидіти, тому ми гуляли. Смажу млинці. В таку спеку смажити млинці – це просто повинно так сильно хотітись млинців. Або, як в мене, просто псується молоко, то мені жалко його виливати. Вже ще день і воно точно скисне, то я думаю, ну що, треба робити. Трошки попотію, нічого, переживу, зато будуть смачненькі млинці. Так, перевертаю, бо згорить. Ігнашка, зараз тато принесе щось. Ми замовили Ігнашику таку прикольну штуку. Він ще не догадується, яку прикольно. Зараз приїхала вже доставка, зараз чоловік принесе. А Ігнашик тільки прокинувся, бачите, лохматий. Ще навіть не зовсім прокинувся. Так? Так, кицька, тобі подарунок. Все, чекаємо. Так, Ігнашик пішов вже зустрічати.
Відкривати будемо коробку?
Що там, що там, що там, що там?
Велосипед я принесли, Кітя. Знаєш, що таке велосипед?
Що це таке? А, верх ногами, правда. Стоїть. Клас!
Відкриваємо коробку, Кітя. Відкриваємо.
Так, ми купили Ігнату велосипед трьохколісний з батьківською ручкою. Все, будемо зараз розбирати. З вами буду прощатись. До зустрічі в наступному відео. І на початку наступного відео вже побачите і розпаковочку, і чи сподобався Ігнату, і чи зручно, і що там взагалі всередині. Все, всім пока-пока, ми побігли розпаковувати.